Привіт! Слухайте, я просто в шоці. Так виглядає лох. Зараз розкажу. Розкажу, чому я лох. Три причини. Перша. Моя нова сумка, яку я придбала в Парижі. <laughs> Я поклала, придбала нещодавно я своєму синові а, смузі із манго, маракуї і апельсинового соку в сільпо. Зазвичай це, це дуже дорого, шістдесят з чимось гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів була акція, і я поклала в сумочку і, типу, думаю, дам своїй дитинці. Але так як я е, вагітна і в мене з головою не все ок, я забула зовсім про це. Бляха-муха! Вже замастила цим долбаним смузі все. Коротше, я про нього забула, воно почало там бродити. І як висновок, воно в мене там взірвалося і захірячило всю мою цю сумочку модну цим смузі. Почало там бражитись, смердіти, бо жарко на вулиці. Це все фігня. Там лежав мій паспорт. Мій паспорт тепер теж смердить брашкою і загажений цим смузі. Міняти паспорт я не збиралася і немає ніякого в мене бажання на ці е, дії. Це просто якийсь кошмар. Повністю вся косметика, креми, все, що там лежало в мене, все замазане. Слухайте, але пощастило, ідентифікаційний код не чіпаний. Але я навіть не про це хотіла поговорити. Фу. Ось так от виглядає. Ось так виглядає мій крем. Коротше, Йосип на кобилі, я мала пенсію. Фу. Так, я пішла. Ви не переключайтесь. Ви мене, певно, маєте слухати, бо я ж з мікрофончиком, я почищу. Це я тільки що просто вирішила записати влог, дивлюсь, а така жопа. Кошмар. Це потрібно буде помити, відмити. Але я не про це хотіла сказати, що я лох. Зараз про інше розповім.
Перш за все, що мене засмутило? Що мене засмутило? Ну, то, що я вже стаю як принцеса Фіона, то, ой, зрозуміло, але нещодавно мій чоловік сказав, що в мене важкий характер. <laughs> Взагалі і не це мене засмутило. Мене засмутило, я трошки пізніше розповім, що більш всього засмутило. Але якось ми з чоловіком щось говорили моїм, і я кажу, в тебе такий важкий характер, кажу, ти така тяжка людина, от на перший погляд здається, що ти такий легкий, типу, ну, дуже багато в ньому таких плюсів, він там ніколи мене не контролює, не перевіряє телефони, я в нього також, звичайно. Якось ми так, е, ніхто нікого не тримає вдома, точніше, якщо, типу, ти кажеш, я піду прогуляюсь, будь ласка, йди гуляй. Але, типу, якщо я кажу, я поїду на море, ось от така дуля, бо у нас там купа розходів своїх. Я не про це. І якось я кажу, ти насправді настільки важка людина, кажу, що тебе би інша, можливо, і не витримала. Кажу, це я легка. І він такий, в смислі ти легка? Ти не легка людина. Ти настільки важка, каже, тобі щось там з тобою домовитись. Я важка людина, мені здається, я як п'йоришка легка. Все розумію, йду на контакт, не конфліктна, до того, до того, поки мене не зачіпати. Ну так, в мене є власна думка на все, але ж це добре, я homo sapiens, я вид людина розумна, я бачу, читаю, аналізую, думаю, маю власну думку. Але, тим не менше, ми пожартували на цю тему, що, типу, мені, ну, я дійсно, я дуже сильна людина, дуже сильна жінка, і мені потрібен був чоловік набагато сильніший. А я його знайшла, а тепер <laughs> мащу собі голову. Але не про це. Я така засмучена, в мене таке сталося. А, ви ж знаєте, що я нутриціолог. Вода з лимоном – це космос. Але чому я стала нутриціологом? Взагалі, першопочатково було, плюнула, першопочатково було це знайти справу мого призначення, те, що мені буде більше всього приносити задоволення. І я хотіла дуже працювати в соцмережах, тобто вести свій канал, мені дуже подобається зйомка, розмова вести. Я не боюсь публіку, я люблю, коли до мене прикута увага інших людей, мені подобається це все, я завжди такою була. І я вирішила, що мені хочеться і пасивного доходу, і вирішила створити свій YouTube-канал, який абсолютно непопулярний майже, але тим не менше. У мене вже Фейсбук більш популярніший, ніж YouTube канал, і е, я до монетизації тут два роки йшла, але знову ж таки не про це. Мені дуже Мушка, йди звідси, іди, маленька. Бджілка там не могла ніяк попасти на волю в віконечко, то я їй допомогла піти. А, і що я розказала? Це ще мінуси вагітності. Е? А я шукала своє призначення, типу, і для мене було важливо ще пасивний дохід, тобто я взагалі комплексно підійшла до цього. Я слухала багато експертів, багато мільйонерів, різних, ем, не, це був, були не коучі, а ментори. Я, там, я вам вже якось розповідала, як я шукала своє призначення, сіла, виписала все, що мені подобалося в дитинстві, що мені подобалося в підлітковому віці, що, що мені подобалося, яким мені хотілося бути вже в дорослому віці, що, ким би я хотіла бути, якби от прям от відкинути все. От я знаю, що це мала би бути або актриса, або телеведуча, медійна персона. Мені дуже хотілося бути на телебаченні. Звичайно, в мене шансів, ну, я так собі вважала, що шансів в мене немає, тому що, по-перше, освіта в мене не та, по-друге, я вже доросла людина за тридцять років, це в молодості всі пробиваються і потрапляють на телек. І я вирішила, що це має бути YouTube-канал, я чомусь думала, я завантажу одне відео і стану популярною. Це зовсім було <laughs> не так. Два роки я йшла до цієї монетизації, потім почався Тік ток, почався Інстаграм, в самому кінці почався Фейсбук, зараз проїдеться собака дика. Задовбали ці фури тут. Так, і а, мені дуже було важливо не стати блогером, який несе всяку чушь. Знаєте, от, типу, показую сраку, показую, я вже про це розповідала, але ще розповідаю, показую своє голе тіло, це я купила там-та, всі купуйте. І, типу, або показала свої якісь сварки з чоловіком, де посваритися, де любий може. Любий може злетіти з катушок, облаяти, але саме сварки цікаві людям. Чому цікаві? Я не знаю, мені не цікаво дивитись на чужі лайки, сварки, але мені хотілося нести щось позитивне, бути спеціалістом, бути е, людиною. Е, і якось я там, я не пам'ятаю, кого я слухала із відомих діячів, можливо, Маргулана Сексамбаєва. І ну, він каже, що потрібно займатися справою, яка, яку би ви залюбки робили безкоштовно.
І тоді вона, як побічний ефект, буде заробіток коштів. І я розуміла, що це дієтологія, нутриціологія, тому що я все життя худла, і ем, я вивчала їжу, вплив їжі на організм. Мені дуже було це все цікаво е, через призму свого тіла. <laughs> Через призму свого тіла, через призму свого тіла. Зараз я вже на силу хожу. Ну, ні, хожу нормально, почуваю себе насправді нормально, це я так придурююсь. Для вагітної майже в тридцять вісім років я просто персичок. А! Дурне. Коротше, і я вирішила, що я хочу бути дієтологом-нутриціологом. Для цього я багато вже чого знала, але я не могла себе, от, я не могла записати себе нутриціолог без освіти і без диплому дієтолог. Я не могла сказати, типу, я практикуючий там дієтолог, якщо в мене немає на кому я практикую це, розумієте? Тобто кожне слово, яке я про себе говорю, це якийсь от етап чогось мого здобуття. І я все рівно мріяла про телек. У мене є така от штука, запис, от прям от я хочу, щоб мене викликали як експерта, я хочу бути чуть ли не головним експертом з нутриціології і з харчування, таким шопінг-дієтологом справжнім в Україні. Я хотіла, щоб мене покликали, там, не знаю, на сніданок, на один плюс один десь, все буде добре, ходити як експерт. Мені це дуже подобається. І тут що ви думаєте? Ні, один плюс один мені не, не писав, але приходить мені вчора чи сьогодні, я сьогодні просто тільки прочитала повідомлення від креативної продюсерки телеканалу «Суспільне життя», якось так називається, що типу вони готують випуск, вони шукають нутриціологиню, щоб в ефірі розповісти про вплив молодої картоплі та старої, чому вони <laughs> відрізняються. Ну, тобто суть не в картоплі, картошечка знову молода, а ти ні. Суть в тому, що типу бажано, щоб ви були територіально в Києві. І я просто сьогодні отак от. Нет! Почему? Капець, я кажу, що я переїхала з Києва в Чернівці, ну, із-за війни, але я, ну, якби я не була вагітна на шостому тижні, я би вже квитки взяла, малого під руки, сестру під руки, і все, поїхала би вже на те Суспільне. Але вагітність, я не зможу цього зробити, тобто для мене переїзд з малим, мій малий не лишиться без мене, з малим, плюс до всього в мене дуже швидко закінчується енергія, мені потрібно спати вдень, і я знаю, що я можу приїхати на те Суспільне, <laughs> можу вирубити. Тобто я зараз запишу цей влог і піду спатки, поки він буде завантажуватись. Начебто всю роботу зробила, ще дві консультації в мене висить, але дівчата мені не відповіли ще. І я така...
Ну почему, ну почему расстаться все же нам пришлось? Ведь было все у нас всерьез второго сентября. Ну, як це могло статися? Але я більш ніж впевнена, що все робиться так, як має бути, тоді, як має бути, з тими, з ким має бути. І якщо вже була така пропозиція, а ще, до речі, один плюс один якось взяв мій пост із цього про тарілки, я писала про посуд, взяв пост і пер... є, знаєте, така стрічка новин Т С Н, один плюс один його веде, але це не ефір, це типу якби журнал читати, і там вони прям з посиланням на мене відправили. І я впевнена, якщо вже є такі більш-менш звернення, то коли я буду готова, коли вже дитинці буде моїй другій трошки буде постарше, я зможу вже нормально їздити, то піду на телек, буду розказувати про молоду і не очень картошечку. Але, як то казав Паровознюк, давайте закінчиться війна, закінчиться то блядство, а тоді будемо вже дивитись. Так що отака я розстроєна сьогодні. Але сьогодні ще не випуск, а останній дзвоник. У мене моя племінниця е, закінчила школу. Я так плакала. У мене сьогодні день, я, коротше, за півгодини я тричі е, міняла свій настрій. Спочатку я ревіла, як дивилася, як вона танцює, яка вона гарна, що це ж моя, моя маленька дівчинка, я її пам'ятаю от з, з, з народження, я її так люблю, і, і тут вона вже така доросла, і все. А я вже ні, а я вже, вона така доросла, така молода, а я вже ні, я доросла, але не молода. Ну, типу, це жартую, я оце плачу, і тут е, починається тривога. А в мене ще сьогодні навчання було, я там е, е, навчаюся, лекції, і лекції такі дуже важкі про аналізи, і мені, я дуже люблю цю тему. От аналізи – це найулюбленіша тема, тому що ти можеш говорити про людину будь-що, а коли ти дивишся її аналізи, ти вже чітко знаєш, що, куди, як, кому. І е, для того, щоб взагалі стати мега високим професіоналом, потрібно у бага... не у, у одного джерела вивчати тему аналізи, а у декількох тоді складається одна картина плюс практика. Ну і я така, типу, вивчаю цю тему аналізів, і тут починається тривога. І я спілкувалася з дівчинкою, яка живе в нашій квартирі в Києві. Приліт, типу, був в частний сектор біля нашого будинку, і нам прям вдарною хвилею в нашій квартирі повилітали, повідкривалися шибки, повідкривалися двері. Ну, слава Богу, скло, все норм, але це було три рази. Потім я прочитала, що це була робота П П О, а типу джерело, джерело, яке написало, що це було не П П О, а що це було А, типу, потрапили в будинок, начебто Кличко сказав, що це неправда. Коротше, я вже сижу, така вже хвилююсь. Тобто я плакала, щаслива була за свою племінницю, тепер я хвилююсь. І тут наступне повідомлення, я читаю ось це про цієї креативної продюсерки із Суспільного, і я починаю плакати. І це, коротше, таке «позвони мені, не звони». І я, чесно, виснажилась. Я потім працювала, записала відео в Тік ток, відповідала в Інстаграм, в сторіс на ваші запитання, або не ваші, бо тих підписників, які там підписані. І в мене ще дві консультації. Менюхи я вчора всім переробила. Сьогодні в мене лишилося два ще меню зробити дівчатам, але два порівняно із п'ятнадцять двадцять – це пиль. Для гончої собаки сто кілометрів не пиль. Ой, сто кілометрів не круг. І все, енергії нема, і зараз в мене лишається година до того, як я заберу малого з садка. Так що записала все, встигла, борщ я наварила вчора. Я взагалі не знаю, я просто ідеальна дружина, розумієте? Ідеальна жінка, ідеальна людина, гарна, розумна, кмітлива, ніс свій не суну туди, куди не потрібно, чоловіка не контролюю, в, в телефоні не лажу, їсти в мене завжди наготовлено. Ще й, пф, я дійсно смачно готую, але трохи не встигаю. Всім повідповідала, енергії в мене купа. Ну просто ідеальна людина. <laughs> Але, але, да, іноді мені хочеться, звісно, людей так. Ненавижу тих, хто пише мені галімі коментарі. Комі- коментарі. Так що все, тих, хто пише мені гарні коментарі, коментарі я люблю. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, чи бувають у вас такі ситуації, от в житті, коли ви щось, щось хочете, і начебто вже на тобі це дають, а тут хіряк, і ти не можеш це зробити а, по якимсь причинам, чи засмучуєтесь ви, чи змінюється у вас настрій. А, взагалі про це все мені дуже важливо знати. А я пішла баєньки. Підписуйтесь на мій канал.